Давай, лорд, ти його не знайдеш все однак. Лорд. <laughs> Що? Обдурив? Обдурив, да? Де він? Шукай, шукай його, шукай. Шукай, де він. Давай, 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 шукай, шукай, шукай. Шукай, де він, де він? Куди він пішов? Давай, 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 давай. Шукай його, де він, де він? Шукай, шукай, шукай. Де він, де він, де він? Надурив тебе, да? От зараза зайцюжона. Що, де він? <laughs> Що? Шукай його, шукай. Де він? Що він? Утік? Та там немає його, куди ти попер. Давай, пошли, лорд. Іди сюди. Гайда. Давай, давай, давай. Уже ти його не знайдеш там. Нема його. Що ти таке, от не успокоїшся?